Зведення храмів часто супроводжується різноманітними труднощами, так як зі світу виділяється простір, який має бути невхідним для нечистих. Саме для подолання їхніх спокус давнини склалася традиція такого духовного підходу до будівництва. Адже церква – це вогнище і культури, і віри, і всього світлого та доброго. За рішенням Хмельницької міської ради територія цьому храму надана на вулиці Чехова, 48, що знаходиться в глухому куті за центральним міським кладовищем. Поки що тут ще пустир, який був зарослий травою, чагарниками і старими вже прогнилими ясенами. Але чин освячення місця з встановленням православного хреста і закладення каменю вже відбувся.
Початкова ідея була ще в 2003 році зареєстрована громада. Але вона була зареєстрована в честь загиблих наших, можна сказати, моїх ровесників, взагалі ровесників нашого віку, воїнів Афганістану і, звичайно, воїнів Вітчизняної війни. Чомусь так склалось, що пам'ятно зараз по всій нашій Україні є в кожній області практично храми в честь оцих людей загиблих. Тому що історія віку, вона не повинна ніколи виходити з нашої пам'яті, а навчати і сучасний люд, і молодь будучу нашу, для того, щоб вона дійсно вміла цінити і віру наших предків, і патріотизм наших предків, і просту ту душу християнську, яка завжди готова заступитися за свого ближнього. І завжди готова піти на поклик, якщо це необхідно для народу, для святої нашої православної церкви. З благословіння правячого владики нашого Антонія, митрополита Хмельницького і Староконстантинівського, і розпочалася та історія землі на храм взяття. Ми зверталися практично раніше, але рішенням сесії обласної ради і міської ради, будемо так казати, от, відбулася вона ще в 10-му році, в шостому місяці. Потім вже виділили нам акт на землю, був виділений у 11-му році, в третьому місяці, то в третьому місяці. І так помаленьку ці події всі стали розвиватися, які нас, звичайно, я вже не кажу спонукають, які навіть просто нас душою кличуть, щоб збудувати цей храм.
Господь, який освячує камінь, майбутній храм та всю місцевість благодаттю, неодмінно стане і надійним помічником в будівництві, особливо тим благодійникам і зодчим, які будуть споруджувати його во славу Божу.
Я думаю, это, скажем так, послание самого Бога к нам, по сути, как бы, и мы решили присоединиться к этому благому делу. То есть решили построить этот храм. Смета разраблялась нами, а архитектура есть луцкий архитектор такой Олесь, как бы, который спланировал и зарисовал как бы этот храм.
Доводилось вже будувати храми, чи це вперше?
Це вперше. Просто так такі предложення не поступають, скажімо так. І тому це до нас велика честь, скажімо, збудувати цей храм на радість людям і на радість Богу.
З часом на цьому місці виросте красень храм, в який можуть прийти усі, кому дорогі православні сімейні традиції, небайдужа пам'ять про загиблих, які поклали власне життя на вівтар нашої незалежності, а ще долучитися до будівництва. Бо ж якщо архітектура як така є застигла музика за відомим висловом, то церковна архітектура є застигла літургія. Раїса Токар, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.